Ми продовжуємо з Оксаною Забужко говорити про перспективи, власне, електронних книжок, як таких, ну, не знаю, альтернативі, скажімо, паперовій книжці. Ну, тобто ви готуєтеся фактично весь свій доробок викласти в інтернет, у вільний доступ.
Ну, знаєте, це не від хорошого життя в Україні йдуть розмови про електронну книжку, оскільки український ринок паперової книжки, котрий бореться, значить, за саме своє існування і намагається хоч якось, хоч, хоч якимось боком от зайняти місце в своїй країні, котра від дев'яносто шостого року, от, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року масивно колонізована ринком сусідньої Росії. Значить, і тепер от від кризи дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року і той хирлявенький паперовий ринок української книжки, який у нас був, не може оклигати. Так що, в принципі, у нас тут є шанси, знаєте, от від біди якраз е, вскочити ніби в перший вагон нового поїзда і опинитися раптом впереді планети всій в сенсі от ринку електронної книжки, куди ми, куди от ринулися і видавці, і автори, просто тому що, ну, елементарно, коли паперові книжки недоступні, коли ми не знаємо, скільки от в Україні взагалі мільйонів населення, які живуть у світі без книгарень, скільки тих райцентрів, в яких немає книгарень, і де люди просто не знають, от уже виросло покоління за двадцять років, яке просто от не знає, де брати книжку і де її купують, і, і це, це не є складова побуту вже. Значить, відповідно, от електронка ніби приходить як можлива альтернатива, і мене, мені, скажімо, це моїх от інтересів авторських, мені це нічим не уймає. Мене піратили в інтернеті, ну, практично майже всі мої книжки. От, за винятком музею покинутих секретів, який десь рік от, був поза зоною досяжності в інтернеті, і я була наївно вірила, що сам його об'єм, от вісімсот сторінок оцього самого роману епопеї, от його надійно захищає від піратів.
Не дозволить.
А виявляється, було не тут-то, тому що вже і його залили спершу на Pirate Bay, тепер, кажуть, ще на якихось сайтах, тобто все, от уже, значить, істинні, щирі любителі української книжки, українські пірати, от не обламалися, залитий музей покинутих секретів. От, ну, але я, дум, я не думаю, що це речі перетинні в Україні, просто саме тому, що у нас електронна і паперова книжка не можуть бути конкурентами, бо в нас і та, і друга однаково не є масово доступними, і це, в принципі, от різні сектори. І, коротше кажучи, коротше кажучи, тут є ще великі перспективи, над чим працювати.
От, а навзагал електронна книжка сьогодні, ну нібито всі інтуїтивно розуміють, що весь цей, скажімо, потік літератури одноразового вжитку, який в основному і складає от більшість книжкового ринку, от набагато вигідніше перевести в цифру, в електронну версію і зберегти цілу купу лісів, дерев і так далі.
Ну так.
Навіть суто екологічних міркувань. Тобто одноразові от якісь от трешняки, які ви прочитали і більш, і точно знаєте, що не будете це ставити на полицю і перечитувати в житті ніколи не будете. Та? От, звичайно, що ліпше це мати в цифрі. І, і ніби всі це розуміють, і ніби, значить, тут впереді планети всій Amazon і Barnes енд Noble, і, значить, той самий Amazon, котрий вже торгує і перекладною книжкою, зокрема, і книжками Оксани Забужко, Field Work in Ukrainian Sex, значить, польові дослідження з українського сексу в англійському перекладі вже давно. В папері і в цифрі.
Що, купується нормально? Угу, угу, угу.
Тобто вони, вони це роблять паралельно. От Amazon Crossing робить цю програму паралельно. Тобто є paperback, кому хочеться print on demand, значить, скільки замовляєте, стільки друкуємо. От, і є електронна версія для Kindle. От, а до, до кінця цього року з'явиться музей е, покинутих секретів, також англійською мовою. Вони вже розкидали, якщо наберете Museum of Abandoned Secrets, побачите, що він уже анонсований по всіх сайтах, хоч, mm-hmm. хоч і ще не випущений. От, е, тобто, е, в принципі, ну, за моїм таким от суб'єктивним прогнозом, звичайно, років за двадцять книжка паперова буде от уже артефактом тільки е, того, що називається серйозної високочолої літератури, а все решту ми читатимемо з читалок.
Ви щось читаєте в електронному варіанті? У вас велетенська просто бібліотека книжок паперових, а в електронному варіанті?
Я читаю дещо в електронному варіанті, але я волію традиційніший спосіб читання, тому що, е, як вам сказати, електронка, ну, має свою специфіку. Тобто музей покинутих секретів, скажімо, точно про свої книжки кажучи, музей покинутих секретів точно не є книжкою для електронного читання. Це є те, що треба тримати в руках, його треба перегортати і так далі.
Тобто його вагу треба відчути, так?
Навіть не тільки відчути. Тут є трошки інші, знаєте, різні ділянки, вже проводилися з цього приводу дослідження, різні ділянки мозку працюють при читанні з монітора і при паперовому читанні. Оте, котре при читанні з монітора, воно кліповіше, воно дробніше, от воно таке дигітальне, знаєте.
Угу.
Тобто монітор я особисто використовую, назвіть мене консерватором, але я на тому стою.
Монітор я особисто використовую для отримання інформації. Отак промахнув, знаєте, поглядом, от вхопив, от считав, що тобі потрібно.
Угу.
І дуже, і дуже е, просто настійно завжди кажу от спеціально молоді, що не покладайтеся стопроцентово на монітор, тому що на моніторі ви не, ви не навчитеся тримати оцей простір уваги на довшу дистанцію, на довшу сторію. Так і лишиться мислення кліповим.
Угу. Тобто сам цей рух, він, він пришвидшує твоє читання, не дає застановитися над чимось.
Так. Так. Абсолютно, абсолютно. Тобто ви і, і уяву також паралізує. Тобто на паперовій книжці от ви, ви мусите цілий час напружувати уяву, і, і у вас простір уваги, у те, що ви можете запам'ятати, і у вас дистанція, от на якій ви утримуєте події, от вона набагато більша, ніж тоді, коли ви от кліпуєте. Mm, так.
Е, власне, ну, в останньому своєму вашому мега, ну, романі е, тема УПА, вона так присутня. І я хотів спитати, наскільки от взагалі от зараз відбувається ціла, скажімо, мені здається, дискусія, вона раніше тривала, але, ну, і раніше казали про те, що от українські інтелектуали, вони всі дуже симпатизують націоналізму, скажімо так.
Угу.
Це, очевидно, природньо. Та? Ну, от у нас була дискусія велика, тут Андреас Умланд був у нас, наприклад, в студії, ми говорили на ці теми.
Ну, у нього своя специфіка, у нього своя робота, так.
Своя абсолютно. З іншого боку, ну, е, наскільки, скажімо, от УПА може бути хорошим, наскільки взагалі український націоналізм може бути хорошим, не знаю, прикладом для, для того, щоб, щоб брати його як певну, певний зразок для, не знаю, для наслідування чи щось в такому дусі?
Ну, давайте не говорити про... Тобто є різні аспекти, знаєте, в яких можна аналізувати УПА. Тобто для мене це була тема не стільки націоналізму, бо навіть і зовсім не націоналізму, я, в принципі, ідеологічний, суто ідеологічний аспект, я намагалася максимально вилучити. Мене цікавили людські історії, ті, котрі, зрештою, без котрих ми ніколи не зрозуміємо нашої історії ХХ століття.
Угу.
Тому що весь цей національно-визвольний рух, от який пов'язаний з УПА і підпіллям, у нас плутають ці речі, у нас називають ОУН, УПА через дефіс, що є абсолютно неправильно.
Угу. Угу.
Тобто цілковитий розгардіяж, тут, знаєте, треба запрошувати не пропагандистів, тим більше іноземців, а істориків, які би просто провадили елементарну роз'яснювальну роботу на якихось, ну, на пальцях, що називається.
Ну, це як Шinn Фейн і ІРА, наприклад, та, які, ну, в принципі, <laughs> не одне і те саме. З одного боку респектабельні депутати в парламенті, з іншого боку там якісь бойовики.
От, е, ні, тобто це речі, е, це величезний, знаєте, от поріг от такої от української історії ХХ століття, без якої ми, без якого, от не осмисливши який і не визнавши УПА воюючою стороною в Другій світовій війні, ми, ми завжди будемо крутитися от в тому самому чорториї.
Так.
І є, звичайно, Політичні сили і в Україні, і за межами України, яким дуже вигідно, щоб ми так і продовжували крутитися.
Хотіла ще зачепити...
Тобто,
Ти хотів ще на цю тему щось сказати?
ні, я просто хотів сказати, що на, наскільки ми е, вільні, наскільки ми можемо виробляти якісь критичне, зокрема, ставлення до тих подій. Тобто, розумієте, тобто, так.
Та спершу, перепрошую, треба самі, сам фактаж знати. Треба елементарно зібрати от базовий, от на рівні роботи, не знаю, польового історика. Ви розумієте, що коли я музей починала писати, то ще не було жодних, в принципі, от якихось більш-менш врозумливих книжок, а якоїсь вичерпної монографії, з якої от пересічний, скажімо, от сьогоднішній українець, байдуже молодого, середнього віку, а просто от міг би взяти якусь таку от книжку, от як, як Тімоті Снайдера, про якого ми, про якого ми говорили на початку, і просто зміг би от скласти собі врозумливу картину взагалі от всіх тих подій до тисяча дев'ятсот шістдесятого року включно, коли відбувся останній бій, останнє оружне зіткнення останньої підпільної групи з, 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 цим, з воєнним загоном ка ге бе уже тоді.
Тобто це, це ніби як Волинь, наприклад, Самчука, де він, от коли читаєш, то дуже багато розумієш, чому, наприклад, програла там Центральна Рада. Ну, абсолютно розумієш, тому що е, наскільки була якби свідомість людей в цей момент на цих теренах, наприклад, ну, як вони себе ідентифікували, з яким там.
Та, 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 та. Тобто, тобто мають, та, тобто мають бути спершу от якісь врозумливі, притомні, ясні наративи, а потім уже давати оцінки.
Так. Так.
Чому давати оцінки, коли ніхто нічого не знає, от окрім купи якихось пропагандистських кліше, успадкованих від радянського часу, і якоїсь от мутної романтики з родинних історій, успадкованої десь там у певної частини населення, так? От, і, відповідно, поки що от ясного, чіткого предмета для того, щоб щось оцінювати, от поки українські історики тут не пророблять оту величезну, колосальну чорнову роботу, після якої тільки й можна запрошувати Андреасів Умляндів. Між іншим, це не тільки українські історики її роблять, тому що зараз, скажімо, і е, західні історики починають всерйоз працювати на документальній основі, тобто, тобто тут ще працювати і працювати. Ну, а я з свого боку вважаю, що десь свою роботу я зробила, тобто те, що я могла от зібрати, скласти докупи і, і продемонструвати якусь людську сторону того питання, яке отої доби, людське обличчя тої доби, яке мені самій відкрилося от в діалозі з ветеранами.
Угу.
І я дуже щаслива, що я ще застала цих людей живими і записала десятки годин інтерв'ю, аудіоінтерв'ю і, і якийсь от Аромат епохи от я ще вловила.
Угу.
На противагу тій успадкованій пропаганді, про яку ви згадали, зараз з'являються різні е, протестні такі модерні рухи якісь. Ми говоримо про... У нас тут і, і російський режисер був, який про цю про це арт-угруповання «Війна» в Росії знімав.
Угу.
Е, є е, Pussy Riot в Росії, є Фемен в Україні. Як хочеться запитати, як ви до цього ставитеся, і, зокрема, до цих жіночих рухів зараз якось постає актуальною, з'являється знову проблема фемінізму. Чи так це? В нас тут ще одна феміністична офензива була минулого тижня, представниці сиділи. Це зараз актуальний фемінізм?
Ну, вона ніколи не переставала бути актуальною.
Що, що відбувається?
Вона може десь підніматись на поверхню суспільного дискурсу.
Ну, мені, якщо мені здається, якщо ви як засновник, напевно, цього дискурсу в сучасній Україні, ну я маю на увазі.
Соломія Павличко, царство їй небесне.
Окей.
Соломія Павличко, віддаваймо на пальму першості тим, кому вона справді належить.
Тим не менше, що ви думаєте, наприклад, про Фемен, їх витівки, як ви до них ставитесь?
Е, ну, мені складно щось про них думати, оскільки за кілька років вони не змогли асоці... е, виразно артикулювати жодної політичної програми.
Сформулювати щось так. Угу.
Тобто, в принципі, от є, є багато запитань до руху, котрий позиціонує себе як політичний, і котрий, е, ну, в принципі, от ніби мав би, значить, якось деконструювати. Якщо ви феміністки, то добре, деконструюйте патріархальний дискурс. Так? Значить, жіноче, оголене жіноче тіло є дуже сильним меседжем, скажімо так, яким ні в якому разі не можна надуживати.
Угу. Угу.
Тобто можна інколи, це, це старі тактики от європейських феміністичних рухів шістдесятих, сімдесятих років. Тобто такий, як ніби шоковий удар, от для того, щоб змусити себе слухати, але тоді треба говорити. А тут ніби шоковий удар є, а програми за тим, от, а для чого це все, от, в принципі, так і не сформульовано. І тому, в принципі, створюється такий, знаєте, ефект дуже багато в Європі от цього самого піару довкола фемену, бо красива картинка. Mm-hmm. І виникає питання, значить, чи ви працюєте дійсно як протестний рух, чи ви навпаки виступаєте уже по цим, у висліді оцих надуживань оцим самим топлесом у віночку, ви навпаки виступаєте якраз як реклама України як борделю.
Ну так.
Можливо, всупереч власним найкращим намірам, от як адвертайзмент для секс-індустрії. При... Ось вони, приїжджайте в Україну, у нас жінки роздягаються, як казав наш президент.
Так, суперечно.
Ой, не знаю, вже завершується час нашої студії.
Так, у нас, на жаль, вже не...
Можна я коротеньке запитання ще задам?
Ми вже, вже все. В рекламі.
Вже кажуть, що ми перебираємо час реклами.
Ми ще поспілкуємося з, з пані Оксаною.
А.
Дякуємо вам, що завітали до нас. Гарного дня. Реклама на телеканалі ТВі.
Спасибі, гарного дня всім.